Коли я про нього говорю, то я одразу згадую його блакитні очі. І зараз в цих очах, дивлячись на фото після його загибелі, я бачу, скільки суму, скільки болі відображається в цих очах. А колись у юності, у дитинстві я бачила в них щастя, посмішку, радість. Він настільки добрий, настільки світлий, позитивний. Він дуже любив жартувати. Він брав участь у практично у всіх заходах, які були в школі.
Ваня насправді був такий зразковий сім'янин. Я ніколи не чула від нього якогось поганого слова, щоб він когось образив чи вів себе негідно. Він завжди був за своїх хлопців. Він встигав і вдома, і там. Він завжди підтримував своїх побратимів. Дуже хотілося б, щоб пам'ять саме про Ваню жила дуже довго в наших серцях, тому що насправді він заслуговує поваги і підтримки для його родини з нашого боку.